Так, всім доброго дня. Тема про, про відправку знімав, знімав, знов запитую, скільки буде коштувати. Е, коштує відправка на делівері чи делівері. Залежить, звичайно, від відстані, але як намірюють кубатуру. Тобто, в даному випадку це півтори тонни, але вона не з, е, по довжині коротенька. Довжина, висота грає роль, це раз. І два, міряється оця сама крайня точечка, сама крайня, сама вища. І вони домальовують якби, ну, об'єм в кубі. Тобто оце все вже, оце повітря теж враховується. І палета теж рахується по висоті. Від того залежить. Тут якраз вихода нестандартні, двісті міліметрів, і за те, що там буде стояти майже на вулиці бочка, і зато більша кубатура. Що тут нарахували? Нарахували за півтори тони три шістсот п'ятдесят. І це місто Березно. Березно це, ну, сусідня область, це дуже близенько, скажімо так, двісті кілометрів якоїсь їзди. Але об'єм, об'єм. Якби це було коротше чи якось по-іншому лягло, навіть може бути однаковий розмір, однаковий об'єм бочки, по-різному ці вихода не попадає, ну, і вже воно впливає на ціну. Якось так. І ще забув сказати я, вже ми в бусові їхати будемо далі. Дивіться, ціна повна чотири п'ятсот. чотири п'ятсот, це ще нам зробили знижку. Знижку. Економія на купоні п'ятсот вісімдесят три гривні. І разом вісімсот сімдесят гривень. По блату нам зробили знижечку. Отак якось вийшло у нас. три шістсот п'ятдесят. Ну, це об'єм. Якби була б на тонну, вона була б дешевша доставочка. Ну, там і тарифи ж міняються постійно, це ж, знаєте. Якось так. Так що беріть до уваги, хто хоче і доставку, і що, що це коштує грошей певних. І ціна коливається від об'єму, від, навіть від форми бочки, від тих виходів, від довжини виходів. Все, пишемо коментарі, ставимо пальчики вгору. Всім до побачення.